Дівчата, вітаю! П'ять ролей ідеальної жінки. Якщо ви в собі маєте ці п'ять ролей, якщо їх вмикаєте в собі, транслюєте перед своїм чоловіком, якщо ви чергуєте ці роли, ну, вас однозначно, гарантовано покличуть заміж, і ваш чоловік буде вас носити на руках все життя. Скоріше ставте лайк для енергообміну і не пропустіть наступне відео, де я дам п'ять критеріїв справжніх чоловіків очима жінок. Ви, чоловіки, маєте протестувати себе. Чи справжній ви чоловік для своєї жінки? А ви, дівчата, підсунете цю інформацію вашій коханій людині, нехай подивиться, як ми, жінки, бачимо справжніх чоловіків. Отже, п'ять ролей ідеальної жінки, і перша роль – це богиня. Звичайно, це богиня, муза. Не секрет, що чоловіки а, потайки мріють і а, відчувають себе дуже сильними із розкішною жінкою, впевненою у собі, яка себе високо несе. Вони зазираються на голлівудських зірок, актрис, музичних дів і хочуть, щоб їх жінка була також схожа на таку чудову діву, чарівну богиню. І якщо ви можете бути поруч з ними, надихати його своїм образом вишуканої леді або богині, світської левиці, то він буде просто очарований вами. А друга роль – це, ну, куди ж без цього? Це спокусниця, розпутниця, дика кішечка. Це, безумовно, треба вмикати, і, щоб потішити його его і спонукати його на нові сексуальні подвиги. І якщо ви, ви транслюєте відвертість, розкутість, готовність до експериментів, і ви насолоджуєтесь цим своїм образом, цією ролью, він буде дійсно вражений, він просто буде бігти після роботи до вас і мріяти про цю дику кішечку, цю безбашену дівчину. Третя роль – це матуся. Звичайно, ми всі знаємо, що перша жінка у житті чоловіків – це мама.
І коли щось стається, щось трапляється не дуже гарне, якщо щось не клеїться або погане самопочуття, чоловік відчуває себе маленьким хлопчиком. І якщо він буде в такому стані, вразливому, розклеєному стані маленького хлопчика бігти саме до вас, і ви його приймаєте, ви його жалієте, обіймаєте, ви його смачно годуєте, накриваєте теплим простирадлом, вислухуєте його, жалієте, підтримуєте, даєте йому материнську турботу, він буде просто у захваті від вас. Третє – це єдиномисник, однодумець, соратник. Якщо ви з ним маєте общі цілі, ідеї, общі загальні такі інтереси, і ви вмієте бути командою з ним, будете, будете транслювати те, що на вас можна покластися, берете на себе відповідальність за щось, ви з ним одні, однієї думки, одних інтересів, і ви його підтримуєте в його інтересах, тобто така соратниця, він буде дуже цінувати цю вашу якість. І, звичайно, п'яте – це дружбан, от такий кент, де можна, знаєте, розслабитись і нічого не вдавати ні вам, ні йому. І ви можете піти в баню, піти е, десь на якийсь концерт, повалятися на дивані, подивитись кінішку, і тобто бути з ним на одній хвилі. Ну і це вже вищий пілотаж, це вже топ, коли жінка для чоловіка ще і в ролі вчителя, наставника, такого гуру,